Цього року Румунія досягне мети і зменшить дефіцит бюджету до 3% ВВП. За такої умови темпи зростання економіки перевищать офіційний прогноз 5,2%. Про це сказав міністр фінансів країни. За його словами, це станеться через те, що зарплати буде підвищено, а податки знижено. Соціал-демократичний уряд наступного року також має намір і далі виконувати програму широкомасштабного податкового послаблення, яка вже викликала занепокоєння Єврокомісії та Міжнародного валютного фонду.
Nu putem să ne imaginăm că
Ми не можемо уявити зближення з ЄС, якщо доходи населення не досягнуть хоча б половини доходів громадян Євросоюзу. Ми не можемо говорити про зближення, якщо наша інфраструктура не відповідатиме європейській. Ми не можемо казати, що зблизилися з Європою, якщо цього зближення домоглися лише окремі райони нашої країни. Усі райони мають вийти на європейський рівень.
nu putem să spunem că vom fi convergenți
Згідно з прогнозом Єврокомісії, дефіцит бюджету Румунії цього року становитиме 3,5%, а в наступному 3,7%. Однак міністр фінансів країни сказав, що ЄС і МВФ не враховують ефект від податково-бюджетного стимулювання, а також від створення на початку року приблизно 100 тисяч нових робочих місць.
de regulă,
Темпи зростання в першому кварталі нижчі, ніж в інших кварталах. Це вселяє оптимізм у нас і ділові кола. Потрібно дивитися на фондові біржі, а вони показують, що підприємці довіряють румунській економіці.
care ne dă optimism.
Середньомісячна зарплата у Румунії приблизно становить 700 євро. Для порівняння, у ЄС вона перевищує 2300 євро.